Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому коротенькому відео я хочу показати, як я використовую трикотажний шов для зшивання миска на шкарпетках. Сподіваюсь, моє відео буде для вас корисним. Дякую за увагу.
Я приготувала голочку, ниточку втягнула, ну, мабуть, сантиметрів так тридцять, е, ну, краще трошечки більше, щоб вистачило ниточки зшити всі петлі. І як ми починаємо робити? Признаюсь чесно, я дуже багато майстер-класів подивилась, поки я запам'ятала, як це зшивається, але ж це самий кращий спосіб, як я для себе вважаю. Так, ось моя ниточка, ось моя голочка. Я починаю працювати на спиці, яка до мене ближче. Я ввожу ззовні в петлю в першу голочку, ззовні всередину, знімаю петлю і з середини виводжу, навпаки, зсередини виводжу, виводжу голочку. Так, далі починаю працювати з другою спицею, та, яка далі від мене. Я вводжу петлю ззовні всередину і зняла, і вивела зсередини зовні навпаки. Так, переходжу на спицю, яка до мене ближче, ввела ззовні в петлю, зняла і зсередини навпаки вивела. Далі наступна друга спиця ззовні зняли і вивели зсередини. Наступна спиця. Запам'ятати просто ззовні ввели, зняли, вивели зсередини. Так, друга спиця ззовні ввели, зняли, вивели зсередини. І вже у нас он, получається дуже такий гарний шов. Ззовні ввели, зняли, вивели зсередини. Трошечки незручно це робити на камеру, але ж друга спиця ззовні ввели, зняли, вивели зсередини.
Так, далі ззовні ввели, зняли, вивели зсередини. І давайте ви далі самі про, будете продовжити. Я підключусь, коли в мене залишаться дві останні петлі. В мене залишилось дві петельки. Ось ниточка йде від цієї петлі. Ми проколюємо, підхоплюємо одну петлю і другу петлю. Спиці витягаємо і протягуємо через петлі. І тут в нас є така дірочка. Ми сюди, зараз я покажу, який шов получився. Дивіться, як все рівненько. Після вологотеплової обробки буде просто ідеальна шкарпеточка. І ось тут ми під петлею, під петлею проколюємо голочкою і витягаємо на виворітну сторону. сторону. Ось отак от. О, дивіться, бачите, все рівненько. Так, зараз ми зав'язуємо. Я покажу вже до кінця, бо може комусь буде це також цікаво. Буває, дівчата спрашують, як ви заправляєте ниточки. Ось зараз я покажу, як я заправляю ниточку. Ось так я зав'язую. Просто в петлю протягаю тут рядишком, вибачаюсь, не знаю, як це слово. Поряд, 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 ось, пригадала. Буває, слово вискочить. Ось так. І ще одну, од, од, один вузлик. Ось. І отак от просто через декілька петельок протягти ниточку. І ще раз повторюю, що після вологої теплової обробки нічого не буде видно. Ось так. Все. І ниточку відрізаємо. Ось у мене ножиці. Ух ти. І отак, спочатку я трошечки більше ниточку залишу, а потім відріжу коротше. Так, і давайте тепер вивернемо і подивимося, який шов получився. Дивіться, все ідеально, все рівненько.